Доброго дня! Сьогодні хотілося поговорити про кримінальну драму «Мер Кінґстауна». На сьогодні вийшло два сезони. Події тут розгортаються у провінційному місті Кінгстаун, штат Мічиган, головною галуззю якого є велика кількість тюрем. І по суті все місто працює на обслуговування цих тюрем. Територія міста розділена на декілька районів, якими керують різні банди. Поліція балансує на межі закону, нерідко його порушуючи.
І опусти дуло у мій бік.
І у всьому цьому безладі перед нами постає сім'я Макласкі. У центрі сюжету виступають Міч і Майк Макласкі, які займаються доставкою необхідних товарів до в'язниці. Є посередниками між бандами, поліцією і федералами. Відповідно, старшого брата називають мер, мер Кінгстауна. Атмосферний серіал із присмаком 2000-х років. Серіал виділяється крутим акторським складом. В головній ролі Джеремі Раннер, який найбільше відомий за ролью Соколиного Ока в кіновсесвіті Марвел. Тут він грає Майка Макласкі. Також тут володарка двох премій «Оскар» Даян Віст, яка грає роль матері головних героїв. Всім нам відомий за роллю мізинця в «Грі престолів» Ейдан Гіллен, який грає головного злочинця Майло Сантера. Хоча моїм улюбленцем тут є Банні Вашингтон, лідер однієї з банд, якого зіграв Тобі Бамтефа.
Я б не дзвонив тобі, присягаюся, але власник каже, що головним був товстезний, височезний, харизматичний гівнюк.
Call you, honest to God. Shopkeeper says 300 pounds, 6'4", charismatic motherfucker. Does that sound like anybody you know?
Нічого тобі не нагадує?
Також не можна не згадати Кайла Чендлера у ролі Мітча Макласкі, для мене найбільш відомого по серіалу «Вогні нічної п'ятниці», де він зіграв тренера Тейлора. А тепер давайте поговоримо власне про сам сюжет, без спойлерів. Сюжет починається з серйозної помилки Майка, в результаті якої ситуація в місті виходить з-під контролю. Він намагається вирішити всі ці проблеми, балансуючи між бандами, поліцією і охоронцями в'язниці. Але з часом ситуація лише погіршується. Ще й кримінальний авторитет Майло Сантер починає плести інтриги проти головного героя. І внаслідок всього цього ситуація стає все гіршою і гіршою, як на вулицях, так і всередині в'язниці. Перший сезон відповість на запитання, як вирішиться ця вся ситуація. Мінімальний спойлер – погано. Тому весь другий сезон якраз і буде присвячений вирішенню наслідків цього погано. Тепер давайте поговоримо про мінуси даного серіалу. І тут відразу можна побачити, що другий сезон відстає від першого. Можна побачити менший хронометраж деяких серій. Вони ніби обрізані, як і сам сюжет. Головний герой просто бігає туди-сюди і вирішує якісь проблеми. Мені не вистачило розкриття і лінії другорядних персонажів. Можливо, не завадила б якась любовна лінія.
Як на мене, це поширена проблема, мало де другий сезон тримає марку. Також потрібно сказати, що серіал місцями має повільний темп розповіді. Зрозуміло, що це проблема не для всіх, але ви мусите звернути увагу на цей аспект, якщо ви любитель попкорнового кіно. Але якщо ви запитаєте, чи сподобався мені даний серіал, то я відповім однозначно. Сподобався. Серіал «Мер Кінґстауна» поступово затягує тебе у вир подій, з якого важко вирватися. На хорошому рівні тут і психологічна складова. Головний герой, який ніби й хороший хлопець, але змушений робити незаконні речі. Але хто чи що його змушує, тут вам потрібно знайти відповідь самим. І головному герою також. Ну і куди ж кримінальному серіалу без купи перестрілок, бійок, погонь і тому подібних речей. І відповідаючи на запитання, чи рекомендую я цей серіал, відповідь однозначно. А якщо ви відкопали цей огляд,
Ось воно, бляха.
то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, який серіал мені подивитись і зробити огляд. Дякую за увагу, до зустрічі!